Давайте після цієї атаки до складу Святоша і, власне, перший гол. Так, забиває. Отож, Проскурін дотепно перекидає стіночку. І спроба контратаки від Соборної. Шилов. Шилов ідеє на партнера. Удар! І не реалізовує свій момент. Святоша доволі перспективний удар Петруся. Цей удар бере Ніколаєв, але атака триває. Петрусь, дивізіоні Сілвер за підсумками одного кола. Давайте після цієї атаки момент. М'яч у стійку влучає Микола Петрусь. Стандарт виконуватиме Петрусь. Петрусь пробиває. Але вдалося відбитися Соборній. Однороманенко. Однороманенко припускається помилки. Удар! І Тарасенко! Пнутися і впасти, і підвестися, і навіть перехопити. Цей пас зараз Петрусь на дальню прострілює, відпрацьовує у захисті Середа. Проміжний результат 2-0 на користь Соборної. Так, даруйте. Зараз забиває Святош! Так, біля м'яча Сторожик та Толочко. Толочко повз м'яч пробігає. Сторожик на силу пробиває і прошиває Ніколаєва. Ніколаєв у рамці залишається. Федосюк, Федосюк! 3-2. Проскурін. Тут спиною до воріт суперника працює Федосюк. Удар! І після серії рикошетів проштовхнути м'яч. Сторожик іще один удар і забиває!
Фол номер 3. 3-3 за фолами. Але у нас уже остання хвилина чистого часу незабаром розпочнеться. Нестеров пробиває. Не будемо поспішати із тим, щоб приплюсувати Соборні три очки. Хоча Соборна все-таки знову повертає перевагу в два голи і знову Мустанг Таксі теж має 12, але після 8 матчів, тобто один матч ще залишається у Мустанга. Ну а зараз Шилов. Мустанг Таксі вже точно не обійде. У нас тим часом лунає фінальна сирена. Отже, підсумковий результат у протистоянні Соборної та Святоша 6-3.